Псалом 28. Псалом благання і подяки. Псалом Давида. До Тебе, Господи, взиваю, Моя скеле, не отвертайся мовчки від мене, щоб я не став, як ті, що в могилу сходять, коли ти відцураєшся від мене. Почуй, о Господи, голос мого благання, коли до Тебе я взиваю. Коли мої руки до святого Твого храму, не погуби мене з грішниками, з тими, що чинять беззаконня, що на словах мирні з ближніми своїми, на серці ж зло в них, воздай їм, Господи, за їхніми ділами і за злобою вчинків їхніх, за ділом рук їхніх дай їм, поверни їм те, що вчинили. Вони бо не зважають на Господні вчинки, і на рук його діло, нехай отже їх зруйнує і більш не відбудує. Благословен Господь, бо Він почув голос мого благання, Господь то моя сила і щит мій, на нього уповало моє серце і допомоги зазнав я, тим і радіє моє серце, і я його вихваляю піснею моєю. Господь народу свого сила, він рятівна твердиня помазаника свого. Спаси народ твій і благослови твою спадщину, паси й носи їх по вік віки. Амінь.